Вітаю, друзі! Іван Франко, український каменяр, вічний революціонер. Це те, що нам відомо зі школи. Адже це перше, що повідомляють нам вчителі, знайомлячи нас з Іваном Франком. Принаймні, так було за часів радянської школи. Взагалі, говорячи про письменників, викладачі літератури обрали чомусь для цього надто урочистий, піднесений тон, ніби розповідали вони не про звичайних, хай і талановитих людей, а про якихось недосяжних небожителів чи навіть святих. І говорили більше про творчість, не про життя. Тому про потреби, смаки, стосунки, життєві труднощі, біль чи радість видатних особистостей знаємо обмаль. Тож пропоную вашій увазі тест про великого каменяра. Забігаючи наперед, зазначу, що тест досить складний. Тому результат у 5 правильних відповідей можна вважати цілком задовільним. Адже тест має насамперед не екзаменаційний, а пізнавальний характер. Сподіваюсь, сьогодні, як і завжди, вам буде цікаво і ви пізнаєте нового Франка. Отже, запитання перше. Іван Франко народився 27 серпня 1856 року в селі Нагуєвичі. До якої області України воно належить сьогодні? Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської, Хмельницької. Нагуєвичі – село Дрогобицького району Львівської області. Щоправда, з 1951 до 2009 року мало назву село Івана Франка. А от роком появи міста Івано-Франківськ і, відповідно, області, як, можливо, хтось помилково вказав на них, вважається 1962 рік, коли місто Станіслав або Станиславів було перейменоване на честь Івана Франка.
Запитання друге. Ким був батько Івана Франка? Дяком, ковалем, вчителем, лікарем. Яків Франко – коваль. Та до кузні люди йшли не тільки як у ремісничий цех, а й часто як до сільського клубу, де можна було поспілкуватися, обговорити події, поділитися новинами. Саме там малий Франко почув багато цікавих історій і казок. Запитання третє. Чому батько віддав Івана навчатися до школи в сусідньому селі? Вона була кращою, вона була більш дешевою, в селі не було школи. Яків Франко мріяв про здобуття сином якісної освіти. Тому спочатку найкраща школа, хай і в сусідньому селі, згодом гімназія в Дрогобичі. Запитання четверте. Одного разу Якова Франка запросили на церемонію нагородження найуспішніших учнів. Якою була реакція батька майбутнього видатного українського письменника, коли він почув першим ім'я свого сина? Яків засміявся, почав плескати у долоні, розплакався, поцілував сина. Батько голосно заплакав, почувши першим ім'я свого сина. Запитання п'яте. Що любила мати Франка? Марія? Співати, танцювати, вишивати. Мати Івана Франка була ліричною натурою. Вона любила співати. Пізніше Франко любив записувати народні пісні, що можна пояснити теплими споминами про матір. Запитання шосте. Як вдома називали маленького до 5 років Івана? Малий Мирон, Джеджалик, Іван Живий, Руслан.
У давнину дітям давали імена, так би мовити, домашні, у лапках це слово. Вважалося, що це мало вберегти малят від злих духів. Ось тому малий Іван був деякий час малим Мироном. Згодом це ім'я стало улюбленим псевдонімом Франка. Запитання сьоме. Івану було 9 років, коли помер батько Яків Франко. Мати вийшла заміж вдруге. Якими спогадами щодо вітчима Григорія Гаврилика відверто ділився Іван Франко? Він його ненавидів, ставився з повагою, був байдужим. Мати була вимушена вдруге вийти заміж, бо мала велике господарство, і їй потрібна була допомога. Гаврилик був чоловіком статусним, порядним, добрим господарем. Водночас він допомагав Івану здобувати освіту. Франко завжди згадував про вітчима з повагою. Запитання восьме. Хто розбив серце Івану Франку на все життя? Ольга Рошкевич, Ольга Хоружинська, Уляна Кравченко, Ліна Журовська. Ольга Рошкевич – перше кохання юнацьких літ Івана Франка. Це було під час навчання в Дрогобицькій гімназії. З Ольгою Франко познайомився через свого друга Ярослава, яка тому була сестрою. Молодята закохалися. Усе йшло до шлюбу. Але коли Франка арештували за підозру в поширенні соціалістичних ідей, батьки категорично заборонили Ользі виходити заміж за Франка. Перше кохання – вічна любовна драма Франкового життя. Запитання дев'яте. 1886 року Іван Франко зареєстрував шлюб. Хто його обраниця? Уляна Кравченко, Ліна Журовська, Ольга Хоружинська.
Франко одружився з Хоружинською, яка була дворянкою із шляхетного козацького роду. Вона не була красунею, але сподобалася Франку. Ольга була дуже милою. Запитання 10. Хто познайомив Івана Франка з його майбутньою дружиною? Ольга Косач, Ольга Кобилянська, Михайло Коцюбинський. Це сталося випадково. Ольга Косач, мати Лесі Українки. Запитання 11. Іван Франко якось написав, що одружувався не з любові, а з доктрини. За його словами, це, по-перше, означає одружитися з українкою. А що було другим за доктриною Франка? Вища освіта дружини, її статки та багатство. Вона мала б бути старшою за Франка. Вона мала б писати вірші. Другий пункт у так званій доктрині Франка з приводу його одруження означав взяти за дружину жінку з вищою освітою. Тоді серед галицьких дівчат було не так багато освічених. Запитання 12. З якої причини Іван Франко у день свого весілля забув про нього? Він страждав на склероз, він не хотів одружуватися, знайшов цікаву книжку, сів писати нового вірша. Коли весільна процесія вже була готова до церемонії, наречений раптово зник. Франка знайшли в кабінеті батька нареченої. Він, виявляється, забув про власне весілля, бо захопився старою книжкою, з якої переписував рідкісного вірша. Запитання 13. Скільки дітей мав Іван Франко? Одного, двох, трьох, чотирьох.
У Франка було четверо дітей: Андрій, Тарас, Петро, Ганна. Діти народилися у період з 1887 по 1892 роки. Запитання 14. Хто був сусідом Івана Франка у Львові, коли він переїхав до власного будинку 1902 року? Михайло Грушевський, Михайло Коцюбинський, Микола Лисенко, Панас Мирний. Дуже довгий час Франко не мав власного помешкання, винаймаючи різні квартири. Мрія про власний будинок здійснилася лише коли йому виповнилося 46 років. По сусідству з родиною Франків жив Грушевський. Запитання 15. На що був схожий дім Івана Франка за спогадами його доньки Ганни? На звірячу клініку, гурток літераторів, конспіративну квартиру. Письменник дуже любив тварин. Як згадує донька поета, часто їхня оселя нагадувала звірячу клініку з покаліченими тваринами, яких Франки підбирали на вулиці і лікували вдома. Запитання 16. Гасло Франкової родини. У здоровому тілі здоровий дух. Що посієш, те й пожнеш. Треба нахилитися, щоб з криниці води напитися. У Франковій родині культивувалося гасло «У здоровому тілі здоровий дух». Іван Франко вів здоровий спосіб життя. Окрім ранкових водних процедур, до старості робив вправи з гантелями та любив довгі піші походи. Запитання 17. Скільки творів за своє життя написав Іван Франко? 1000, 3000, 6000, 10 000.
Франко – автор орієнтовно 6 тисяч творів. Приблизно половина з них – це публіцистичні статті та наукові праці. Решта – поетичні збірки, твори великої і малої прози, поеми. Запитання 18. Іван Франко казав, що так багато писати його надихали три чинники. Назвіть зайвий із запропонованих. Сверблячка до писання, почуття обов'язку просвітити націю, потреба заробітку, талановиті здібності. Перший чинник – сверблячка до писання. Франко дуже любив літературу. Другий – почуття собачого, як він сам казав, обов'язку просвітити націю. Третій чинник – потреба заробітку. Франко заробляв на життя пером, оскільки мусив дати раду собі, своїй дружині, 4 дітям, а також банківським кредиторам. Запитання 19. З яким оповіданням Івана Франка пов'язане книжкове видавництво «А-баба Галамага»? Мій злочин, Олівець, Грицева шкільна наука, Малий Мирон. А баба Галамага – перше приватне дитяче видавництво незалежної України, засноване в Києві 1992 року. Назва видавництва походить з оповідання Івана Франка «Грицева шкільна наука», в якому діти вчилися читати по складах за фразою «А баба Галамага». Оповідання можна послухати за посиланням в описі до цього відео. Запитання 20. Що означає діалектне «галамагати», від якого походить «а баба галамага»? Голосно співати, щиро співчувати, версти дурниці.
В оповіданні «Грицева шкільна наука» діти вчилися читати по складах за фразою «А баба галамага». Діалектне «галамагати» означає версти дурниці. Запитання 21. Яку моду започаткував Іван Франко під час лекції на право викладання у Львівському університеті? Одягнув вишиванку, начепив пенсне, поєднав фрак із краваткою, читав лекцію без конспекту. Франко носив вишиванки і в будні, і у свята. Під час відкритої лекції у Львівському університеті Іван Якович вперше поєднав вишиту сорочку з класичним європейським костюмом, започаткувавши нову моду. Запитання 22. Якось Франку на знак визнання його хисту й заслуг на ювілей подарували лавровий вінок. Яке практичне застосування знайшла йому дружина? Заварювала чай, додавала до борщу, зробила гербарій для дітей, продала на аукціоні. Той вінок довго висів у Франка вдома, аж поки дружина не знайшла йому практичного застосування. Почала додавати листки до борщу. Запитання 23. Назвіть хобі Франка. Рибальство, полювання, їзда на конях. Рибальство – улюблене заняття Франка. Ловити рибу ходив з друзями, знайомими, колегами, зі своєю сім'єю. А одного разу 1894 року, перебуваючи на краєвій виставці у Львові, рибалка Франко безпомилково назвав латиною усі запропоновані зображення різноманітних риб, за що отримав ці зображення у подарунок, які прикрашали стіни кімнат у його оселі. Запитання 24. На що хворів Іван Франко? На туберкульоз, ревматоїдний поліартрит, цукровий діабет, подагра.
Франко мав спадкові схильності до суглобових хвороб. У молоді роки Франко був декілька разів ув'язнений. Системні переохолодження за ґратами дали поштовх початку хвороби. Не додавало здоров'я Франку і рибальство, оскільки письменник часто ловив рибу у гірських холодних потоках, що також сприяло постійним переохолодженням. Через це у Франка розвинувся ревматоїдний поліартрит, від якого тоді не було дієвих ліків. Хвороба вразила не тільки суглоби, а й нирки і серце письменника. Із 1908 року у Франка були паралізовані руки, що дуже йому заважало писати. Запитання 25. Як помер Іван Франко? У колі своєї родини, в лікарні, самотній у своєму домі. Іван Франко помер 28 травня 1916 року, самотнім у своєму домі, невдовзі після початку Першої світової війни. Перед війною помер син Андрій, який був для свого батька секретарем. Донька Ганна перед війною поїхала до родичів у Київ, опинившись по інший бік фронту. Петра й Тараса призвали в армію. Дружина Франка перебувала на лікуванні в психіатричній лікарні. Франко з паралізованими руками залишився на самоті. Інколи поряд з ним були люди, які йому допомагали, але, на жаль, не тоді. Ну ось і все. Сподіваюсь, мені вдалося пробудити інтерес до життя великого каменяра, водночас викликавши у вас бажання прямо зараз перечитати якусь із збірок нашого рясногранного Франка. Буду вдячна за ваші враження і результати тестування у коментарях. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!